Личаківський цвинтар – священне місце, де спочиває пам'ять про героїв. Меморіальний комплекс воїнів Української Галицької армії. На вершині пам'ятного стовпа височіє архистратиг Михаїл з дубовою гілкою слави в одній руці і мечем мужності в іншій.
Тут почивають українські та польські воїни, які полягли у війні 1918-1919 років.
Memorial complex складається з каплиці ротонди, двох катакомб, у восьми криптах яких спочиває 72 особи, криниці фонтану, гробниці американських пілотів, які служили в ескадрильї Костюшки, та гробниці французьких піхотинців з легіону Юзефа Галлера. У 1934 році було завершено будівництво тріумфальної арки, сполученої півколом 12 доричними колонами та архітравом з двома потужними пілонами, на яких викарбовано назви місць битв і боїв. Польський меморіал було зруйновано в повоєнний період. З 1989 року почалися роботи з відновлення меморіалу. У червні 2005 року відбулися урочистості з нагоди відкриття та освячення меморіалу за участі президентів України та Польщі. Всередині каплиці вітражі та оздоблення створюють особливу атмосферу. Ці стрічки свідчать про вшанування пам'яті та постійну присутність духу тих, хто відстоював незалежність. Арка з написом латиною «Вони померли, щоб ми жили вільно». Це символ найвищої жертви заради майбутнього. У меморіалі героїв, які загинули в російсько-українській війні, здійснюється поховання військовослужбовців Збройних сил України, працівників Міністерства внутрішніх справ України, Служби безпеки України та інших структур, які загинули або померли від поранень під час бойових дій у зоні проведення антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил. Слава героям України!